Добрий вечір, друзі. Хочу зняти відео сьогодні про модрину. Зазвичай до нас приходять люди і купляють модринку ось таким череночком, ось таким, в контейнері П9. Такий росточок маленький і отак гілочки на ньому ростуть. Люди собі там думають і запитують, яке це має бути дерево. Коли я говорю там метрів 25, люди собі не уявляють, скільки це може бути. Думають, що, ну, типу, нічого страшного. Воно то страшного <laughs> нічого. Але подивіться, який це розмах. Розмах велетенський, коли це на території сонячній, коли дерево росте на сонячній ділянці. Воно просто, воно <laughs> класне, казкове, в ньому класні шишки. Ну, воно мені неймовірне, але для нього потрібне місце, місце, а не, знаєте, так, з домом 5 соток. Тому ти вже там більше особливо чогось такого, ну, не посадиш. Яблуньки, груші і ще щось, тому що дерево ось взяло на себе великий розмах. Дерево має класну ажурну крону, дуже гарну. І створює гарну тінь. Он там ростуть дві модринки, он там дві модринки. Але подивіться, ось тут поруч ростуть смереки. Просто розумієте? Розумієте різницю? Жодної. Жодної різниці немає. В зрості немає жодної різниці. Ось, це велике дерево. Але ці дві підпирають одна одну, і вони не такі великі. А ця ось, її крона, ну вона, ну, дуже класна. Дуже-дуже класна. Крона неймовірно гарна, широка, в неї є простір, в неї є місце для зростання. Ось я підійду поближче і хочу показати вам її неймовірні шишечки. Дивіться, яка це красота. Звичайно, це красота. Звичайно. Просто майте на увазі, скільки ця красота, яку територію вона займає. Розумієте, це дерево як з аватару, чесне слово. Це красота, звичайно, <laughs> але ось, майте на увазі. До зустрічі, друзі!